Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Запомніть, сюди надівайте ліву перчатку на ліву руку, а праву перчатку на праву руку. І не путайте. Це по-перше. По-друге, сьогодні ми з вами подивимося на сімейку. Про що я казав, дивіться, це продовження до відео буде, що зробіть або сім'я загине. Ось у нас, коли проливав біпіном, такий у нас зараз явний приклад, що помічена сім'я в нас кирпичиком, це значить, що в нас тут щось не так. І що в нас тут було не так, коли ми проливали біпіном? Правильно, те, що я казав, клуб змістився на пусті рамки. Зараз ми на це з вами поглянемо. Оп. Відкриваємо. У нас тут лежить утеплення. І от давайте підійдемо сюди поближче і подивимося. Тут у нас повинен був розміщатися клуб. Так, максимально обережно працюємо. Ось дивіться, повинен був клуб бути. Але в нас тут навіть не то, що клуб, навіть сільської дискотеки немає. Ось, підійдіть, подивіться. Нема взагалі нікого. А що, я думав, спочатку злетіли бджоли. Зараз це ми витягнемо. Давайте подивимося, на яких рамках ми їх пускаємо в зиму. Ось це в нас крайня така була бідовенька, це трошки вже оси їй помогли. Упс. Упс. А на таких от рамочках ми їх запускаємо в зиму. Тут вони собі сформують клубчик. Це була сім'я невелика. Тут вони сформують клуб собі, позалазять в сотики. До речі, це навіть така рамка лучше, ніж повномедна, тому що більше бджоли може залізти в вулочку. Якщо, наприклад, це все буде медом, бджоли не позалазять в соти і менша кількість сімей буде сидіти, ну, менша кількість бджіл у вулочки буде. Так, і зараз ми це будемо виправляти. Яким чином? Так, ми витягуємо зайві рамочки. Витягуємо зайві рамочки. Взагалі повністю. Бджоли вже, я чую, починають нервувати. Трошки відставляємо. Опс. Хоча, до речі, я після цього перевіряв бджіл, тут вже бджоли сиділи нормально і все було окей. Але що-то вони окрисились на мене. Кажуть: ні, Сірий, ми підемо на голодну смерть. І давайте подивимося, що у нас. Ось вони вже починають тут видно двіжувати. І ось вони. Оп.
Просто ось о, сімейка, сілась не там, де треба. Зараз ми беремо димарця, щоб їх трошки заспокоїть. Шмих, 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 шмих. Так, прочмихали їх. Їм тепер хорошо. І ось наша сімейка. Вона, оказується, тут не сильно здорова. Але сам факт. І давайте подивимося, на які рамки ці шляпи сіли. От на отакі, да? Ну, видно відразу, що толку з цього не буде ніякого. Як ми робимо? Ми, по-перше, до гнізда її розвертаємо, да? І струсуємо. Ми зробили колодязь. Подивіться, будь ласка, да? Видно колодязь? Зараз ми сюди струсуємо. Вони падають, і ми рамками їх прикриємо, для того, щоб їм легше було зорієнтуватися і вилізти. Так. Ставимо і просто так от таким чином струсуємо. Якщо десь дві якісь пчоли лишаються, ми їх пальчиком допомагаємо їм пальчиком. І все, і рамки ми сюди більш не повертаємо. Повернемо ми їх тільки вже після того, як вони у нас благополучно сядуться в клуб. І треба було взяти стаместку, а я, походу, її забувся. Ну ладно. Лайфхак, якщо у вас нема стамески, беремо тоненьку потолочинку і просто роздвигаємо. Так, беремо другу. Ось, о, дивимося, на якій. Оце, ну, це не для зимівки рамка точно. Хоча, до речі, навіть щось набризкали. Так, і струсуємо. Дивіться, є варіант такий, що вони можуть там якась пчола загинуть, але краще хай загине якась пчола, ніж загине вся сім'я. Так. І далі відковирюємо вже інші рамочки. Оп. Це невеличка сім'я. Вроді би щось бакфаст казали, але по факту навіть не знаю. І Карпатка, і бакфаст, що угодно було. Так. Такі сім'ї я взагалі з'єднував, але сім'я поменшила нещодавно. О, до речі, дивіться, матка навіть продовжувала яйцекладку. Ось, бачите? Видно черв'ячки там, да? Чи не видно?
Плюс-мінус.
Ось все видно, да? Отут у нас матка чогось вирішила продовжити яйцекладку. До речі, одна з причин, можливо, ця рамка і була з черв'ячками, лишилося воно. І вийшло так, що або в них немає матки. Хоча, ні, більше всього, що матка є, але просто рамочку лишив був, і вони благополучно вирішили там лишитися. Так. А тут що в нас? Ну, всі рамки ми витягуємо.
Не знаю, треба подивитися матку. Ну, подивимося наступного разу вже. Потім дізнаємося, тут був хтось чи не був. У нас є невеличкий вуличок, ми його сюди, мабуть, приєднаємо. І на тому все закінчиться. Щоб у нас не було сумнівів, є тут матка чи немає. Такі сім'ї ми потім в основному вибраковуємо. Вона невеличка, а невеличкі сім'ї ми бракуємо. Так, тепер ми зараз оцю кучку, дивіться, бачите, всі вже отут в основному зараз полізуть туди. Зараз ми їх піддвигаємо тепер рамочки. Бджоли почнуть на них вилазити, ми відразу їх прикриваємо їх потолочиною. Оп, так прикрили. Літочок там. Все, так, прикриваємо їх потолочинами зараз. Прикриваємо заставною. До речі, треба було напроти льотка поставити. Але вже як є. Вони половина перелізе сюди до льотка. Так, і цих ми рукою обережно змітаємо спочатку, щоб вони струсилися. І трошки зараз димнем поможемо їм полізти і відразу прикриємо їх потолочиною. Вони зараз почнуть сюди викручуватися. Ось отаким чином. Ось листочки, листочки. Почнуть викручуватися, потихеньку вилазить, щоб у нас цього не було. Ми їх прикриємо. Оп. І все, відразу ми бачимо, як пчоли починають переходити на рамки. Їм це не дуже подобається, це для них трошки стрес. Але краще хай вони трошки стресонуть і переживуть, ніж вони благополучно вмруть. Отак ми їх лишаємо приблизно минут на 10-15. Потім ми дострусюємо тих, що лишилися, бо є такі клієнти, які лишаються. І на тому наша робота закінчується. Зараз подивимося, може принесу сюди ще, там був вуличок, якого є декілька рамочок бджоли, я його забувся об'єднати. І таким чином ми його сюди досиплемо, щоб було як тут зимувати нормально. Так що, друзяки, якщо що, зараз повернемося. Так, друзяки, пройшло декілька годин. Про них я трошки підзабувся. Ну, всі перелізли. Давайте послухаємо їх. Ребзі, що ви робите? Коротше, нормально чилять там десь.
Так, зараз без нічого прийшов, зараз мені люлей дадуть. Не знаю, ну. Короче, наверное, якось всілися більш-менш. Може, не всілися. Да, воно внизу сидять, короче, все. Все чудово. Дальше ми їх шебуршить не будемо, бо вони почнуть злитися, а я без маски. Я не люблю, коли я без маски, вони зляться. Так, ми їх тихенько прикриваємо. Рамочки ми вже їх не трогаємо поки що. Декілька днів вони так і будуть стояти. <clears throat> А потім ми їх благополучно докинемо сюди рамки, і вони так будуть зимувати. Тож, сюди я бджіл не досипав, вони знадобилися в іншій, короче, сфері діяльності. Там треба було в шестирамочник досипати, бо там тільки десь рамка бджоли була. Так, тож, друзяки, працюємо далі. Ще їх проконтролюємо, от кліща обробив. Давайте, до речі, подивимося, сипався кліщ чи не сипався. Тут вони сиділи. Ну, я не бачу. Так, ну, все окей тоді поки що. Збираємо назад потолочини, закриваємо його, і хай собі спокійно зимує. Отут так, друзяки, буває, можна просто втратити сім'ю. Ну, не з того, не з сього, да? От з такої глупості і лінощі, що не передивилися. Тож всім вдало перезимувати, всім бобра.